Вітаю, малята! Ми з вами вже вивчили червоний колір. І сьогодні я пропоную вам вивчити вірш про червоний колір. Послухайте. Червоне яблучко, дивіться. Червона стигла полуниця. Червоні ягоди калини, червона стрічка у дитини. Малята, намалюйте червоне яблучко, або, якщо ви хочете, червону полуничку, або червоні ягодки калини. Можна навіть намалювати червону стрічку у дитини. Те, що ви хочете, намалюйте червоного кольору. І ще раз повторіть віршик. Червоне яблучко, дивіться, червона стигла полуниця, червоні ягоди калини, червона стрічка у дитини. Вивчіть цей віршик, намалюйте малюнок, надішліть мені, буде дуже приємно подивитись і почути, як ви вивчаєте віршик і малюєте разом зі мною. До побачення!